Подано чотири клопотання. Перше клопотання – це про призначення незалежної судово-медичної експертизи Богдану Олійнику в рамках кримінального провадження одинадцять дев'яносто дев'ять від третього нуль сьомого дві тисячі сімнадцятого року. Друге клопотання про призначення незалежної судової медичної експертизи Ноеля в рамках кримінального провадження одинадцять дев'яносто дев'ять. Третє клопотання – це призначення перехресного допиту з тим самим Богданом Олійником і перехресний допит з громадянином Ірландії Фінераном Ноєлом. Ці клопотання я йому подав. В трьохденний термін він має мені е, дати відповідь на ці клопотання. Якщо не буде надавати, не задовольнить, я буду оскаржувати в суді. Дякую.